Добрий день! В попередньому відео було характеризовано різні прийоми щодо роботи з ноутбуками в редакторі Kaggle, але це відео було записано у дві тисячі двадцятому році, а станом на даний момент у дві тисячі двадцять другому році інтерфейс зазнав певних змін. Я характеризую, що змінилось за останні два роки. По-перше, ну от розглянемо певний приклад одного з моїх ноутбуків. По-перше, дещо змінився опис і структура даних ноутбука. Тепер сам текст ноутбука в окремому розділі, в окремому розділі дані щодо цього ноутбука, вхідні дані, які там використані, і вихідні. В попередній версії все було в одному, на одній сторінці, щось раніше, щось пізніше. Окремо логи, окремо коментарі в окремому розділі. Раніше треба було пролистати все до кінця і там шукати коментарі, а тепер просто переключитись в окремий, в окрему складову. Далі Setting містить параметри, зокрема, ось тут ви можете зробити публічним або приватним. Також з'явилася можливість запінити, тобто поставити вказівку на одну з версій свого ноутбуку. Тобто ви можете зробити показовою, наприклад, десяту версію, а самі потім робити одинадцяту, дванадцяту, щось там напрацьовувати. А всім буде, коли вони тільки но зайдуть, показуватись тільки десята версія. А коли зробите дійсно гарне вдосконалення, то зробите пін на новішу версію. Це певною мірою зручно. За замовченням воно показує останню версію. Далі шаринг це воно і було, тобто можна розшарити співавторам і, або розшарити іншим, кому може бути зручно. Це, от, до речі, так студенти роблять, виконують лабораторні, е, приватні версії ноутбука, потім мені розшарюють, і я можу, мені на пошту приходить повідомлення автоматично, я переходжу і можу дивитися все, що вони там зробили, коментувати, які помилки, вдосконалення. Досить зручно працювати. Перейдемо в редактор. Да, тут ще в описі є е, змагання, щодо якого це стосується, скільки секунд працювала поточна версія, двадцять два з двадцяти двох. Це конкурс з формуванням рейтингу. Пише найкращий score цього ноутбука і поточний. Одразу зазначу, що це найкращий, воно виводить дещо помилково, оскільки це досить давній ноутбук. Раніше датасет конкурсу Титаніка містив дещо менше даних, і тоді мій ноутбук давав більш високу точність. Коли вони збільшили датасет, вони просто об'єднали. Раніше там був public score, private, тобто, ну, певною мірою були можливості для подальшого вибору переможця. Потім вони вирішили їх прибрати, об'єднали датасет, він став більшим і е, точність мого ноутбука зменшилась. Тобто оцей best score, що воно виводить, якщо ви скопіюєте цей ноутбук, ви не зможете вже досягти, тому що базові дані змінились. Це один з недоліків цього підходу. Тобто best score воно виводить дещо такий, що вводить в оману. Далі ви можете натиснути Version. Тут, наскільки я знаю, дещо обрізається картинка, але справа ви можете бачити різні версії, і там, натиснувши на три крапку, ви можете перейти на ту чи іншу версію цього ноутбука. В себе ви зможете в цьому переконатись. Тут виводяться таги. Я раджу користуватися цією можливістю, коли ви створили новий ноутбук, натисніть на цей олівець і в цьому вікні виберіть з запропонованого списку певні таги. Тоді, коли ви закомітите, опублікуєте свій ноутбук, всім, хто працює в цій сфері, розійдеться повідомлення, що такий-то ноутбук вийшов, і це вам забезпечить перегляди, лайки і поширення вашої розробки. Але це рекомендаційна можливість, опціональна, тобто це не обов'язково робити. Так, далі, далі перейдемо в режим редагування. В режимі редагування майже весь інтерфейс зберігся, але є деякі відмінності. Зокрема, в пункті меню Файл було Upload, тепер Import, більш очевидно. Тобто ви можете імпортувати файл ззовні. Один з варіантів, ви бачите якийсь гарний ноутбук, це може бути взагалі-то ноутбук на GitHub, будь-де. Ви його скопіюєте на диск, а потім з диску сюди імпортуєте. З'явилася кнопка Link to GitHub. Якщо ви Маєте GitHub аккаунт, ви можете зв'язати з цим і синхронізувати з своїми ноутбуками в Kaggle. Далі, так, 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 принципових змін меню не зазнала, але з'явились інші відмінності. Зокрема, зокрема, раніше, якщо ви стаєте на комірку, справа була можливість деяких кнопок змінити порядок комірок, видалити комірку, скрити комірку. Тепер це меню прибрали. І деякі пункти є в панелі інструментів, а деякі в меню. Вони і раніше були в меню, просто вирішили це дублювання прибрати, мабуть, щоб спростити інтерфейс, його супроводження. Далі, кнопка справа Add Data. Частково вам її повинно бути видно. Тут ви можете додавати датасети. Ця функція була і залишилась. Раджу звертати на це увагу. Тут ви можете додавати датасети з змагань, можете додавати вихідні дані іншого ноутбука, це дуже зручно. Ви можете додавати свої датасети, можете додавати ті, що вам сподобались. Це один зі способів, я так часто роблю, тобто я роблю якийсь ноутбук, потім готую матеріали, шукаю датасети, роблю підбірку, ось цей, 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 тоді я їх там лайкаю, і вони в мене попадають в папку Your Favorites. Далі я тут натискаю, і вони одразу в списку в мене є. Ну, це є і простіший спосіб, да, шукати по цьому списку можна шляхом набору Search Datasets, воно тоді серед них ще буде шукати задані ті, що треба. А ще один варіант — це прямо Search by U R L. Тобто ви можете прямо набрати туди веб-адресу датасету, і воно одразу його підключить. Це найпростіший спосіб, коли вам треба лише один датасет, і ви точно знаєте його адресу. Далі. Для того, щоб підключити файли датасету, справа натискаєте, воно виводить ці таблички, натискаєте, і отут от можна проглядати знизу, що містить той датасет. Натиснувши копію, ви скопіюєте посилання на цей файл, який є в Kaggle сховищі. І одразу можете вставити в код, щоб звернутися до нього. Далі ще які моменти я не розглядав раніше. Так, от тут також виводиться попередні score попередніх версій цього ноутбука, теж можна розглянути. Якщо ви вже його запустили, отут Submit можна одразу запустити і засабмітити Останню, скажімо, останній результат розрахунку. От, наприклад, я перед цим розраховував. От воно пише, вам лишилось вісім версій на сьогодні. Титанік дозволяє десять завантажень, я тут тренувався. Раз, і все, воно пішло. Так, воно пішло, але воно каже, що ви його ще не запускали, варто буде запустити. Так, мова програмування, ви можете працювати в Python і в R. Далі, Preferences, ви можете працювати з тією збіркою бібліотек, яка є найбільш працюючою в Kaggle. Саме цим дуже цінний Kaggle, вони самі слідкують за актуальністю бібліотеки і їх припасовуванням. На жаль, це дещо застарі... вони дещо застарівають. Якщо ви хочете, от я іноді, коли пробую новітні розробки, то е- переключаюсь в режим останньої версії, тоді воно скачує найновішу версію бібліотеки і ви можете побачити її можливості. Але часто бувають проблеми, конфлікти з версіями інших бібліотек, які ви використовуєте, тоді треба вже вручну самому інсталювати відповідні найновіші їх версії, які нема в стабільній збірці. Ну, це для Advanced Users поради. Акселератор. Ви можете підключати або не використовувати ніякого акселератора, це ви можете працювати, здається, до десяти ноутбуків одночасно можна таких запустити. джі пі ю – це графічний обчислювальний пристрій, вам дозволяється використовувати до сорока двох годин на тиждень ось цього потужного джі пі ю, який значно прискорює обчислення до сорока разів, прискорює обчислення за рахунок паралелізації. Т П Ю – це тензорний обчислювальний пристрій, розробка Google, ще швидше працює, якщо ваші дані ем, мають формат тензорів. Це для обробки зображень та інших задач, про це у нас буде в інших відео. Т П Ю вам дається до двадцяти годин на тиждень, але якщо ви часто їх використовуєте, то цей обсяг може змінюватись. джі пі ю і Т П Ю можна джі пі ю на більше двох одночасно запускати, вам, здається, два ядра тільки дають, а Т П Ю там, там треба там певна черга, заявки подавати, там вони з Т П Ю постійно змінюють правила роботи. Ну, воно, в принципі, працює. Інтернет можна підключати, інтернет можна відключати. Багато конкурсів вимагають відключити інтернет. Тобто ваша програма повинна працювати без скачування якихось даних, бібліотек, а тільки використовуючи те, що вже є в Kaggle.
Вимагає певних навичок роботи з організацією даних, тобто треба заздалегідь скачати всі дані, зробити з них датасет і тут тільки підтягувати. Якщо ви використовуєте перетреновані моделі, з їх параметрів зробити датасети і підтягувати звідти, ну це вже певні е, складнощі, але теж цікаво. Більшість е, конкурсів та і власні ноутбуки ви можете робити, включаючи інтернет, і тоді воно все гарно працює. Так, так, це основне. Ще що є важливим. Так, Markdown, режим Markdown також можна було справа переключити. Це тепер переїхало от сюди. Ось тут ви можете переключатись. Це у вас буде код, режим код, чи це у вас буде режим Markdown, тобто певний текстовий опис. Так, далі, далі. І Save Version. Якщо ви запускаєте, тобто робите Save and Commit, запускаєте свою програму і вона запускається, розраховується і комітиться в хмару Kaggle, то зліва знизу відкривається ось таке вікно. Його не було два роки тому. І воно є досить зручним. Тепер ось тут ви можете його згорнути, відкрити знову. Ви бачите всі останні свої запуски, все, що там було виконано, можна перейти по цих трьох крапках в підменю, але в більшості випадків достатньо почекати, поки воно виконається. Можна зібрати, відкрити, потім просто натиснути на розрахований варіант і перейти одразу до результату запуску, і там в даному випадку можна подати його, це рішення на конкурс і побачити, ось воно виконалось. Далі ви бачите результат обчислення, переходите в розділ Data. Тут ми бачимо Submission, як правило, результуючі файли в конкурсах мають саме таку назву. Запускаєте Submit, подати лишилось сім. Добре, запускаємо. І от воно каже, ви можете подивитись своє місце. Score нуль вісім. Ну, це, в принципі, досить високий, ну, невисокий, високий для цього конкурсу, це, нагадую, простенький конкурс. Можна перейти на моє місце там. Ну, в мене є інше рішення, яке дає мені двісті вісімдесят третє місце, але я не дуже з ним багато працював, враховуючи, що перші сто, сто, скільки вже? сто сімнадцять місць люди просто завантажили відповіді. Один знайшов відповіді і завантажив, каже, от дивіться, я відповіді знайшов. І постійно хтось копіює і завантажує. Не знаю, в чому оригінальність, це порушує правила цього конкурсу, тобто сто сімнадцять осіб, якщо б конкурс припинився, їх би видалили звідти.
Тому можна рахувати місця, починаючи звідси, ну от з тринадцяти тисяч я там десь перших пару сотень. Але то рішення можна було б ще вдосконалити, але я не бачу великого інтересу вдосконалювати рішення в Титаніку. Отже, стисло про інтерфейс, те, що я хотів розповісти. Дякую за увагу.